Еріх Марія Ремарк – це найяскравіший представник втраченого покоління, найпопулярніших німецьких письменників в Україні. Його твори про війну – це сповіді, подані у формі репортажів і репортажі, що є сповідями. Герої твору «На Західному фронті без змін» під дією патріотичної пропаганди ідуть на війну, не знаючи про те, що попереду їх чекає не слава героїв, а інвалідність і смерть. Кожен день війни забирає життя чиїхось батьків, синів, а газети тим часом безпристрасно повідомляють: на Західному фронті без змін. Позаду залишилася Перша світова війна. У розбитій, приниженій Німеччині панує зневіра. Молоді люди, яким пощастило повернутися з фронту живими, не можуть позбутися страшних спогадів та знайти собі місце в мінливому світі. Саме їх згодом назвуть втраченим поколінням. Важкий подих війни змушує їх тікати з нацистської Німеччини. Є тільки тут і зараз, але, блукаючи передвоєнною Європою, попри острах, голод, злидні, герої твору знаходять у собі сили залишатися людьми та не боятися кохати. «Люби ближнього твого», – сказав Христос, «люби ближнього», – повторив Ремарк. Париж напередодні Другої світової війни. Біженець з Німеччини без документів, що ховається і від французів, і від нацистів. Він хірург, який рятує людське життя. Одного разу він зустрічає актрису з Італії. Вона так само, як і він, Равік, самотня і загублена в цьому холодному світі. Лиха година поєднує їхні душі, а кохання, яке спалахує між ними, стає гірким від сліз. тисяча дев'ятсот сорок четвертий рік. Війна добігає кінця. Рядовий Ернст Гребер повертається додому у відпустку. Рідне місто в руїнах. Розшукуючи батьків, він зустрічає Елізабет. У них обмаль часу, але ті кілька днів, що вони провели разом, здатні вмістити в себе все життя, все їхнє коротке життя і велике кохання, у якого немає майбутнього. Головний герой – учасник Першої світової війни. Він продає надгробки і живе під час гіперінфляції. Він іноді грає на органі у психлікарні. Там він знайомиться із хворою дівчиною, з якою багато розмовляє, а згодом і закохується. Герой роману, розмовляючи з Ізабеллою, бачить, що психічно хворі дивляться на світ інакше, краще, в іншому розумінні. Він запитує усіх зустрічних людей, в чому їх сенс життя, і тільки в кінці роману сам дає на це відповідь.
Коли втрачати вже нічого, коли один стоїть на краю загибелі, так і не дізнавшись, що таке життя, а інший це життя стало нестерпним. Майбутнього немає, смерть не слово, а реальність. Після прочитання цієї книги починаєш ще більше цінувати власне життя і те, що маєш, адже вже завтра цього може і не бути, тому що не буде тебе самого. Врятуватися, втікти якомога далі від нацистів. Остання надія – це пароплав до Америки. Але знайти квитки на нього майже неможливо. Дивний незнайомець готовий віддати власні в обмін на те, щоб його вислухали. Попереду ніч, сповнена вина і довгих розмов про життя, війну, націю, про справжнє кохання під час війни. Вони бігли від фашизму, бігли до останнього бастіону свободи і незалежності. Однак Америка чомусь не поспішає зустрічати їх із захопленням. Втікачів чекає благопристойна і доброзичлива байдужість мешканців країни, які давно забули, що таке війна і тоталітарний режим. Де взяти сили, щоб почати жити наново? Вигнанцям, спустошеним тугою за власним минулим, ніде немає місця. І тільки свята надія коли-небудь повернутися додому.